Розглянемо, як влаштована кабіна тепловоза ЧМЕ3. Швидкостемір 3SL2M. Наш тепловоз працює, тому бачимо катушку з лентою, писці заправлені. Далі глянемо на приборну панель тепловоза. Тахометр, навантаження головного генератора, вирівнювальний резервуар, гальмівна магістраль, гальмівні циліндри, тиск у гальмівних циліндрах. В кабіні встановлено два крани машиніста 394 та 254. Також встановлено два термінала радіозв'язку, один короткохвильовий та стандартний ТМ-32. Це контролер машиніста. При набиранні позицій підвищуються оберти дизеля та навантаження. В цьому тепловозі блокування немає, встановлено два комбійованих крани. Локомотивний світлофор. Даний локомотив обслуговується однією людиною. Розглянемо дублюючий пульт керування. Кран машиніста 254, манометр тиску в гальмівних циліндрах, навантаження генератора та автоматичний розщеплювач автощеплення та колесо ручного гальма. Кнопка свистка тефлона та ножний важіль тефлона. В задній частині кабіни знаходиться високовольтна камера, вимикач акумуляторної батареї, контактора та інше електрообладнання. Це кінцевий вимикач захисту. При відкритій шафі тепловоз не запуститься. Панель з автоматичними вимикачами, індикатор заряджання акумуляторної батареї та напруги на акумуляторній батареї. Аварійна панель вимикання двигунів.
Кнопка глушіння другого тепловоза при роботі по системі багатьох одиниць. Індикатор спрацьовування реле заземлення. Далі перемикач між роботою по системі багатьох одиниць чи одного тепловоза, або вимкнення, або робота від зовнішнього джерела живлення. Вимикач хода тепловоза. На цьому кадрі ЕПК 150. Також в кабіні розміщена наглядна інформація, інструкції, схеми, регламент перемовин та інша необхідна інформація.